Мотив нашого чергового тесту може видатись комусь із вас смішним, несерйозним, а то навіть і непрофесійним. Насправді ж, в запалі активної роботи ми вмудрились забути про одного з виробників, який раніше не міг собі дозволити, щоб ми про нього забували, який подавав серйозні надії на ринку смартфонів, і ми вирішили певним чином відновити справедливість і взяти його найкрутіший смартфон з тих, які ми могли тільки знайти на нашому ринку. Ну от, справедливість відновлено, і давайте дивитись, що тут. Отаким чином до наших рук і потрапила модель Acer Liquid E700. Потрапила, можна сказати, не сильно оперативно. Офіційно вона вийшла на ринок іще минулого літа. Тоді ж Acer дав старт іншій лінійці Liquid Jade. Вона зараз більш актуальна, але в Україну поки що офіційно не приїхала, тому давайте їсти, що дають. Для нас, по суті, E700 залишається повноцінним ейсерівським флагманом, найдорожчим смартфоном бренду, з порівняно адекватною через його другу свіжість ціною, що за нинішніх умов так і очевидний плюс. Машина сучасна з усіма модними наворотами. Загалом свою смартфонну історію Acer почав 6 років тому, знаходячись на піку успіхів своїх ноутбуків. Тож, маючи гроші і бажання, він купив своїх титулованих земляків, компанію E10 з їх знаменитими глофішами. А от далі, ну, вийшло не так уже й феєрично. Далі просто у Acer пішло усе не так ухтишно з ноутами, тому було, напевне, не до смартфонів. Ну, вони щось там по ходу намагалися, але потім покірно перейшли у розряд середнячків, що зайвий раз видно і за нашим сьогоднішнім підопічним. Зовні E700 виглядає доволі стильно. Нам це чомусь нагадує стиль HTC. От можна на один із дизайнерів глянути, порівняти, але хто сказав, що це мінус. А додаткова кнопочка Rapid на задній панелі, ну це прям у стилі LG. Ця кнопка тут програмована, що нею викликати, вибираєте самі. А при довгому її затисненні вона активуватиме камеру. Перевертаємо назад, верніше наперед. Тут модна і популярна сьогодні 5-дюймова діагональ з хорошим IPS-екраном. От тільки роздільність лише 720p, не Full HD, раптом кому це стане принциповим. В основі машини бюджетненький медіатеківський процесор, 4-ядерний і середнього рівня графіка Mali 400, але вона надійна, перевірена життям. Не будемо перелічувати все решту, середняк, дуже середняк, але без традиційних для більшості середняків провисів у якихось непринципових параметрах. От, скажімо, камера, 8-мегапіксельна основна. Подвигів не творить, але з купою фірмових налаштувань, готових режимів, сцен, ефектів. Любителю експериментувати з фотками радимо однозначно. Ну і тепер така прям вишенька на тортику, яка для багатьох може остаточно перевісити шальку терезів на користь цієї моделі. Це телефон на кілька карток. І навіть не на дві, що в принципі на сьогодні дивиною не є.
А на цілих три. І це, в принципі, навіть сьогодні ще дивина. Так, от вам слоти під три окремі картки. Ось вам відповідні налаштування цих карток. Вони усі три одночасно працюють в режимі очікування, між ними можна розподіляти різного роду роботу. А радіомодуль, само собою, один. Тому про підвищену шкідливість через надмірне навантаження на сам смартфон говорити навіть не доводиться. І тому сприяють іще дві апетитні вишеньки, які перетворюють цей торт на лакомство. Наприклад, фірмова надбудова Acer на Андроїді. Вона і виглядає миловидно, з ядучими такими різкими кольорами, все по-модньому. І головне, таке враження, що вона тут літає. Нам навіть видало, що вона одна із найшвидших на ринку, і це на усередненому то смартфоні. І батарея, вона тут реально потужна, 3500 мАч. Десь так на цілу добу безудержної розмови і на 2 місяці життя в режимі очікування. Одним словом, якщо ви хочете її посадити за свій робочий день, то пропав ваш робочий день, доведеться піднатужитись, але не факт, що вам це все-таки вдасться. А тепер давайте спробуємо донавантажити наш девайс сучасними технологіями. І для цього перейдемо в тестову лабораторію Київстар, де уже працює повноцінний 3G. І це, до речі, тепер стане новою традицією для усіх наших тестів. Пішли. Першим ділом замінимо картку на тестову, адже цей 3G поки працює в закритому режимі. А от вам, коли запуститься мережа Київстар, нічого міняти не доведеться. Швидкісний мобільний інтернет працюватиме з вашої уже робочої сімки. Міряємо, яку швидкість може прийняти E700. О, вийшло за 14 мегабіт на секунду. З одного боку, це означає, що ейсерівський девайс може спожити десь лише половину можливостей 3G. З іншого боку, і цієї швидкості з головою, адже в реальному житті ми здебільшого матимемо справу з 2-3 мегабітами. Отже, ставимо плюсик цьому гаджету і чекаємо, коли 3G запрацює в мережі Київстар. Одним словом, попри усю попередню скептичність до цього апарата, він за кілька днів юзання якось мудрився до себе привернути. Та й давайте отак відверто, якщо ви будете вибирати собі трисімного друга, то якоїсь пристойної альтернативи у вас то і не буде. Це буде або якісь допотопні кнопочні флаї, або якась незрозуміла китайська жуть. А так, навіть не маючи достойного вибору, ви зможете все одно збагатити своє життя навіть.